Нові зміни для підприємців, які стартують з 1 січня 2025 року. Кожен підприємець буде зобов'язаний працювати з POS-терміналом. Наскільки це твердження вірне та що буде, якщо працювати без POS-терміналу, розбираємо в цьому ролику, тож поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і іноді я вам буду знімати ролики з цієї автівки, ну просто тому, що не завжди є можливість знімати десь, де є хороші для цього умови. Проте тема зараз дуже важлива, тому я хотів з вами нею швиденько поділитися. До мене почали звертатися підприємці і казати: так, Михайло, хочемо отримати консультацію, що це за приколи, що без інтернету підприємці не зможуть працювати, підприємці мають закриватися. І, звісно, в мене не відразу з'явилося розуміння, що це за інформація, звідки вона йде. Проте мені скинули посилання на статтю в інтернеті, яка там буквально день чи два назад з'явилась, і люди трішечки налякались. Давайте назвемо це так. Показую саму статтю, і тут заголовок прям от без інтернету, без роботи. Нові правила для підприємців з 1 січня 2025 року. Йдеться про те, що з 1 січня 2025 року всі підприємці, крім деяких, зобов'язані забезпечити можливість безготівкових розрахунків через обмежений доступ до інтернету в багатьох населених пунктах. Підприємці ризикують припинити роботу або отримати штраф. Загалом стаття в тому дусі, що всім підприємцям капець, що мало не в 40% населених пунктів інтернет взагалі в нас відсутній і ніхто не зможе працювати. Проте є в цій статті дещо раціональне, це посилання на постанову Кабінету міністрів. Давайте я її відкрию. Це постанова, яка встановлює певні терміни для того, щоб торговці, для того, щоб ті підприємці, які здійснюють торгівлю, надають послуги, поставили собі посттермінали або дали можливість іншу розраховуватися для покупців клієнтів безготівково. І в нас тут є ось вже третій етап, буде з 1 січня 2025 року, про те, що і ті підприємці, які знаходяться в населених пунктах, де менше 5 тисяч населення, вони також вже будуть зобов'язані працювати з посттерміналами. Тому що в 2024 році можна було ще таким підприємцям працювати без посттерміналів і не отримувати штрафи. Тобто всі підприємці, крім першої групи, тому що ось перша група у нас вже із 26-го року буде зобов'язана, Ставити POS-термінали. Всі підприємці, які працюють із людьми в безпосередньому контакті, які здійснюють торгівлю, які надають послуги, які там можуть приймати в тому числі готівку, вони мають дати можливість розраховуватися своїм клієнтам, покупцям безготівково, тобто з використанням POS-терміналу. Можна також поставити собі на смартфон мобільний застосунок, який буде працювати на технології Tap to Phone, і можна буде проводити розрахунки прямо з карти безпосередньо на свій мобільний телефон. Тобто мобільний телефон зробити POS-терміналом. Я в окремому відеоролику розповідав, як це. Ось посилання на нього залишу. Тому з 1 січня 2025 року, якщо ви ще не ставили POS-термінал, не ставили собі ось такий мобільний застосунок, потрібно буде поставити. Що буде, якщо цього не зробити? Є відповідальність, яка передбачена, перше, адміністративним кодексом, показую. Це ось стаття 163.15, де в нас передбачений штраф за порушення від 100 до 200 неоподаткованих мінімумів, тобто від 1700 до 3400 гривень. Крім того, є закон про захист прав споживачів, і показую його ось 12 пункт статті 23 говорить про штраф в 500 неоподаткованих мінімумів, це 8500 гривень за порушення статті 17. Стаття 17 там, зокрема, говорить, що споживач має право на розрахунок безготівковий. Тобто торговці, підприємці мають надавати можливість безготівкового розрахунку. Якщо цього не зробити, будь ласка, штраф буде 500 неоподатковуваних мінімумів. Цей закон не новий і це правило не нове. Нічого особливо не зміниться, крім того, що ще більша кількість підприємців буде підпадати під штрафи за те, що не дають можливість розрахуватися просто там платіжною карткою для споживача. І навіть мій батько, який має магазинчик просто в селі на 700 мешканців, поставив собі POS-термінал. Там не дуже гарний стільниковий зв'язок, мобільний інтернет не дуже хороший, проте там певний час цей термінал попрацював просто на сім-карті. Потім, коли з'явився інтернет-провайдер, який проводив інтернет, власне, підключили через Wi-Fi, і в магазинчик в селі на 700 мешканців працює, дає можливість людям розрахуватися карткою. Що не виходить в підприємців інших, я насправді не розумію, тому що достатньо ще часто стикаюся з тим, що не дають можливість підприємці розраховуватися через POS-термінал. А треба.
Я зараз знаходжусь в місті Ізюм, і тут просто на кожному кроці будь-який магазинчик, в тому числі на ринку, всі дають можливість розрахуватися безготівково, і це навіть штрафувати за це людей не потрібно, вони на це йдуть тому, що є попит, тому що коли приходять військовослужбовці, яких тут багато, і хочуть розрахуватися безготівково, і в такої можливості ти їм не даєш, то в тебе просто не купуватимуть. Тому це вже навіть відсутність POS-терміналу – це конкурентний мінус в самого підприємця. Тому, <laughs> що хочу підкреслити, про що хочу сказати. POS-термінал, якщо ви обслуговуєте клієнтів, продаєте якісь товари, обов'язково. Якщо це надання послуг там в салони краси, перукарні, не знаю, барбершопи, щось типу такого, куди можна прийти, отримати послугу, розрахуватися, також має бути безготівковий розрахунок. За це навіть штрафують. Поставте, будь ласка, POS-термінал, зробіть зручно для ваших споживачів і можете не читати оцих от страшних статей, які зараз я вам показував, про те, що є якісь штрафи, чи потрібно буде закривати підприємницьку діяльність через те, що немає інтернету. Якщо залишились питання, пишіть їх прямо тут в коментарях під відеороликом. Можете написати в мене в телеграм-каналі, ось посилання на нього. На телеграм-канал ви маєте бути 100% підписані вже. Якщо ще не підписані, швиденько підписуйтесь, тому що там багато корисної інформації даю. І якщо є якісь питання, там люди їх пишуть, то або я, або хтось з моєї команди, або просто бухгалтери чи підприємці, які є там і просто хочуть поділитись досвідом, вони відповідають. Тому обов'язково на телеграм-канал підпишіться, є питання, пишіть там. І дякую вам за перегляд, бережіть себе. На все добре.